Новий ранець, пенал, зошити, щоденник. Що саме потрібно першокласнику нової української школи, його мамі Ані Куницькій ніхто не повідомив. Тому купувала усе на власний розсуд. Каже, на батьківських зборах суть шкільної реформи, нову програму навчання чи підручники ніхто не пояснював. Натомість
Был почему-то удар на сбор денег, а не о том, какая программа будет. Вот тоже странно.
Був чомусь головний удар на збір грошей, а не на тому, яка шкільна програма.
Почему-то никто не говорил ни, ни підручник, вообще об этом вообще не говорилось.
Ось теж дивно, чому ніхто не говорив ні про підручники, взагалі нічого.
Ну, ну все.
НУШ і все. Гроші несіть, ось це головне.
Больше ничего. Гроші несіть, оце головне.
понад один мільярд гривень ще сім місяців тому виділила держава на фінансування нової української школи. Це гроші не на ремонт класів, а на нові меблі, навчальні матеріали та обладнання, такі як принтер, проектор, ламінатор. За задумом міністерства, усі, навіть найвіддаленіші сільські початкові школи до першого вересня мали отримати цей однаковий комплект навчальних засобів. На практиці вийшло інакше. Навіть не всі столичні школи отримали обіцяне.
От, ну, чекаємо, що ще дошка прийде.
Головна причина – неспроможність місцевої влади зібратися і проголосувати за розподіл грошей. Звідси затримка з оголошеннями тендерів та виробництва. Станом на середину серпня загалом по Україні використано менше половини державних субвенцій на нову українську школу. Тобто половина українських першачків першого вересня не побачить ні інтерактивної дошки, ні мобільних парт, ні ігрових матеріалів, як, приміром, конструктори Лего, якими так вихвалялися чиновники. До того ж, через неякісну роботу Інституту модернізації змісту освіти зірвався план друку підручників для учнів нової школи.
В першому класі підручники появляться у жовтні. Для вересня в першому класі матеріали всі вчителі отримають в електронному вигляді і будуть працювати з дітьми так, як треба.
Утім, у перший місяць школи першачкам не доведеться сидіти лише за партами. Це адаптаційний місяць, і навчання відбуватиметься радше в ігровій формі. Це все прописано у новій освітній програмі.
Моя мрія, досягнення, які досягнув, як я себе оцінюю.
А таке індивідуальне портфоліо слугуватиме школярикам за щоденник. У столичній школі, яка вже з минулого року у тестовому режимі навчалася за проектом НУШ, розповідають, що навіть великий ранець дітям не потрібен. Усі навчальні засоби можна залишити у класі. Удома вони не знадобляться, бо домашніх завдань у перших класах не буде. Класичних уроків від дзвінка до дзвінка теж не буде. Учитель на свій розсуд робитиме перерви.
Зараз ми маємо право, да, якщо я бачу, що втрачена увага, там, чи дітки втомилися, то ми можемо вийти на подвір'я, продовжити роботу.
Аби програма НУШ жила не лише на папері, усі двадцять дві тисячі українських вчителів початкових класів протягом минулого року проходили відповідні навчання. Адже успіх реформи великою мірою залежить саме від їхніх підходів.
Це не буде просто, от, але зате це цікаво. Цікаво побачити результат, цікаво побачити, як діти будуть сприймати це все.
Батькам також радять ознайомитися з новою навчальною програмою, яка є у відкритому доступі в інтернеті.
Так вони зможуть контролювати і вчителів, і дітей. Крім того, від батьків першачків, таких як Анна, очікують, що вони пильнуватимуть, на що витрачаються шкільні кошти, і повідомлятимуть про випадки корупції, бо поборам у новій українській школі не місце.